Так, друзі, всім привіт! Сезон по збору ягоди у нас вже завершився, але ми працюємо далі, так як наша ділянка вже має сати і двохрічні корчі, і трьохрічні. І на цей рік у нас трошки запланована друга ситуація. Зараз я вам покажу, яка. Ось на сьогоднішній день ми маємо таку ділянку, ну, вона вже, так сказати, в плачевному стані. Це отут трьохрічні корчі у нас внизу йдуть двохрічка, ми звідти беремо на даному етапі вуса. Коротко про те, що буде далі проїсходити. Це все ми повністю скошуємо. Ось туди вся наша ділянка, всю повністю ми скошуємо, зриваємо цього року ми всю плівку під ноль. Будемо розгортати наші бугри, вигорувати землю, перефрезовувати і робити нові насадження нашої полуниці. Тому що вже так вона відпрацювала, на наступний рік вже нема чого тягнути, вона вже буде дрібна і недобра ягода. По плану, ну, ми плануємо завжди, щоб раз в 2 роки повністю обновлювати ділянку. Тобто все убираємо, вносимо добрива поживні в нашу землю, нагортаємо нові грядки, міняємо, ставимо нову каплю, висаджуємо нові молоді саджанці, самі беремо зі своїх маточників свої же саджанці і розводимо і садимо. В цього року також у нас буде ще на залишку, ну, ми насаджуємо багатенько полуниці. Будуть у нас Алегро, Амі Квікі, що в нас ще буде? Ну, можливо, ще Хонея трохи буде. Альбу ми всю вибираємо повністю під ноль, так як вона нам не сподобалась, не хочемо. Ну, можливо, ще Бріла буде в цьому році, буде видно. В подальшому слідіть, буду показувати, як це вся наша ділянка, це все наше поле буде перетворюватись на новеньке, гарне полуничне поле. Всім гарного дня, будьте здорові!